Туреччина готова розмістити власних миротворців в Україні. Ердоган обговорював цю ідею із Зеленським та главою російської МЗС Лавровим. Про це далі в сюжеті. Ви на каналі Главред, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Туреччина, яка має другу за чисельністю армію в НАТО після США, готова розглянути можливість відправлення військ для миротворчої місії в Україні. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на чиновників, знайомих з цим питанням. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив це питання з президентом України Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим під час окремих зустрічей в Анкарі на початку місяця, повідомили джерела на умовах анонімності. Далі цитата. Це робить пропозицію Туреччини допомогти у моніторингу потенційного перемир'я критично важливою для полегшення навантаження на європейських союзників, включаючи Велику Британію і Францію, які розробляють плани щодо миротворчих сил в Україні під проводом європейських країн, йдеться у матеріалі. Водночас, за даними Bloomberg, Туреччина не долучатиметься до миротворчої місії, якщо не братиме участі у всіх консультаціях та підготовчих процесах щодо її створення. Крім того, припинення вогню залишається під питанням. Варто зазначити, що нещодавно прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що країна готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи з гарантій безпеки для України, зокрема ввести британські війська в Україну для забезпечення виконання будь-яких мирних угод. Стармер зазначив, що будь-яка роль у допомозі гарантувати безпеку України допомагає гарантувати безпеку нашого континенту і безпеки цієї країни. Також Нижня палата парламенту Нідерландів підтримала резолюцію, яка передбачає відправку миротворців в Україну після завершення бойових дій. Уряд країни закликають зняти конструктивну позицію щодо розгортання післявоєнних миротворчих сил на українській території. Водночас Франція не планує направляти свої війська в Україну для безпосередніх бойових дій проти Росії. Президент Еммануель Макрон наголосив, що Париж не готується відправляти на фронт сухопутні війська. Я абсолютно ніколи не заявляв про відправку сухопутних військ. Сьогодні Франція не готується відправляти сухопутні війська. Ми думаємо про гарантії безпеки. Цю стратегічну двозначність, зрештою, приносить обрання Дональда Трампа, сказав він. Макрон зазначив, що Франція готова посилювати українську армію шляхом постачання озброєння та військової техніки, а також направлення військових експертів для підтримки українських сил за межами лінії фронту. Також Макрон припускає можливість миротворчої місії під мандатом ООН уздовж лінії фронту. Потім відправити експертів або навіть війська в обмеженій кількості за межі будь-якої зони конфлікту, щоб підтримати українців і продемонструвати солідарність. Це те, що ми розглядаємо з британцями. І по-третє, членство в НАТО, зазначив французький президент.